Як виконати роботу по створенню хмарок сонця і крапельки через Google Диск? Ви повинні завантажити на свій Google Диск оцей файл "Заготовка море". Для цього заходимо на свій Google Диск, вибираємо пункт "Завантажити файл", відкривається вікно, вказуєте цей файлик, і коли він завантажиться, ви повинні його знайти. Ось він у мене завантажений. Я його відкриваю. Відкривається він у Google презентаціях. Ясно, що якщо брати анімацію, то тут можливості анімації досить обмежені, але створити певні малюнки і зробити певні ефекти тут можна. Значить, яким чином робимо хмарку? Відкриваємо ось різні фігурки, шукаємо ось наша хмарка, створюємо заливка, заливаємо певним кольором. Ну, одну хмарку створили. Давайте зробимо другу хмарку. Ну, тут дуже схоже на роботу з звичайним офісом. От ми вже дві хмарки зробили. Так, далі робимо крапельку. Крапелька — це в нас виноски. Ну, таку ось робимо раз. Так само цим ми можемо регулювати, змінювати розмір, робити поворот. Бачите, ну така. Робимо краплю, ми тоді її пізніше підлаштуємо. Ну, це велика трошки, ну хай буде. Розміщуємо десь отут. І так само робимо сонце. Робимо кружечок, ставимо сюди. Ну і підбираємо якийсь відповідний колір нашого сонця. Можна тут товщину лінії задавати, наприклад, робити там, скажімо, ободок для нашого сонця. Бачите, ось. Якщо лінію зробити досить товсту, то ми навіть от такий ефект можна використати. Ну, в принципі, все. Бачите, нічого абсолютно складного немає. От оце завдання можна навіть на телефоні виконати. І коли ви виконуєте цю роботу, на Google диску автоматично усе зберігається. Тобто, коли ви просто закриєте тепер цю презентацію, то на Google диску оці всі зміни, які ви робили, бачите, вони залишаються. Таким чином, на наступному уроці можна знову зайти на свій Google диск, відкрити і продовжити роботу. Ну, можете тут по налаштуванням подивитися, можливо, ще там якийсь ефект можна приєднати і так далі. Якщо у вас немає іншої можливості, то тут можна, в принципі, цим теж можна скористатися для роботи. Ну, ясно, що можливості тут, оскільки це онлайн-версія, то можливості тут набагато менші, але все ж таки такі можливості, ну, для створення хоча б якихось простеньких об'єктів вони є. Закриваємо, воно автоматично збережеться і на вашому Google диску воно буде. Все, працюємо. Здавати мені нічого сьогодні не потрібно. Ви зробили те, що потрібно. Воно у вас зберігається. На слідуючому році продовжимо роботу з цим файлом.